Шановні діти, добрий день! Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що таке підприємництво і які життєві навички нам необхідно, щоб його розвивати. Отже, якщо людина хоче для себе високого рівня добробуту, то це потребує від неї цілеспрямованої діяльності і розвитку підприємництва. Для того, щоб бути підприємцем, треба активно діяти, бути кмітливим, ініціативним, креативним і наполегливим. І зараз я пропоную самостійно визначити для себе, який же у мене рівень добробуту, і самостійно відмітити його на шкалі. І подумати, що я можу зробити для підвищення мого рівня добробуту. Пропоную подумати, якими же особистими якостями має володіти підприємець, а які якості можуть завадити на цьому шляху. Наприклад, позитивні якості – сміливість, рішучість, комунікабельність. А що може заважати? Навпаки, несміливий, нерішучий, невідповідальний тощо. Що таке підприємництво? Це така економічна діяльність, яка спрямована на отримання прибутку. Але ця якість потребує спеціальних знань, а особливо фінансової грамотності, а також уміння не тільки говорити, а й слухати, працювати в команді, мирно залагоджувати конфлікти, аналізувати проблеми, приймати рішення і, звичайно ж, творчо і креативно мислити. Щоб робота в команді була ефективною у підприємців, треба допомагати одне одному, вільно висловлювати свої думки, пропонувати їх ідеї. І тоді в вашому колективі творчому буде цікаві ідеї, креативність, згуртованість, розвиток усіх навичок, які необхідні вам в команді. А на цьому слайді ви можете ознайомитися, а що ж треба для кожного члена колектива підприємців, як же розвивати свою впевненість. Пропоную самостійно подивитися рекомендації про розвиток впевненості. Обов'язково для починаючого підприємства необхідне такий навик, як критичне мислення, тобто вміти відрізняти достовірні факти від достовірних і оцінювати варіанти різних дій.
Далі ще можна придумати такий факт з розвитку підприємництва – це доброчинність. В слові доброчинність вже це означає відповідь на це питання. Що це таке? Доброчинність від слова добро. Це давати людям чуйність, добро, співпереживання і вміти підтримати людину у важку хвилину. А також можна займатися волонтерством або волонтерською діяльністю. Що таке волонтерство, ми з вами вже вивчали. Це добровільна, безоплатна, корисна діяльність. Можна робити їм самостійно, а можна з організацією. Я б хотіла, щоб ви придумали свій волонтерський проєкт, який можна виконати під час літніх канікул. У нас скоро літні канікули, пропоную вам придумати свій проєкт. Наприклад, кого можна залучити і що потрібно для реалізації цього проєкту. Волонтерити можна самостійно або брати участь у акціях і приєднуватися до різних громадських організацій. За цим посиланням, яке я закріплю, ви можете подивитися волонтерський проєкт. І пропоную вам на останнє зробити вправу «Волонтерство чи ні», перейти за посиланням. Так от, діти, ще таке завдання. Подумайте про ідеї власного бізнесу. Як би ви могли його реалізувати? І задайте собі питання, які життєві навички необхідні мені для розвитку підприємської діяльності. Підприємство, діти, це не лише спосіб заробітку, а можливість змінювати світ на краще. Дякую за увагу.